Типу, боюсь померти, так як в мене є моя сім'я, мій брат, сестра, там, на кого я їх лишу і так далі. Але тут є такий момент, що моє життя е, нічого не варте порівняно з нацією. Я просто там е, відношуся до себе, коли я там на війні, е, коли на виконанні бойових завдань, я відношуся до себе, що я просто бойова одиниця е, з м'яса та крові, яка має виконати до кінця бойову задачу і принести неї максимальну пользу для нашої спільної мети, це перемоги України.
Почему раньше не сдавались? Понимали, что все.
Не было приказа. Мы военнослужащие, мы делаем свою работу до конца. Есть приказ – стоять, нет приказа – уходим.
дві тисячі чотирнадцятий рік, мені там рочків дванадцять чи одинадцять, події на Майдані. Просто бачу, як юнаки, студенти, навіть деякі школярі втікають з будинку, щоб просто приймати участь за нашу незалежність на Майдані, за наші права. А це Новий рік. Я такий думаю, блін, ну це реально в тому, що я хочу приймати участь, так як моє дитинство — це просто куча е, бурних емоцій. Я був таким е, і пайним хлопчиком, і хуліганом одночасно. Я вчився гарно в школі, але в дворі мене всі знали там як забіяку. Е, ми з хлопцями дралися палками двір на двір, е, ганяли на тарзанки, бігали по гаражам. І це якось, ну, в мене було бурхливе дитинство. Грали в футбол на щебенки, збивали всі ноги, приходив додому в синяках, але все рівно йшов битися. Е, на Майдані, коли це все відбулося, я побачив цей трек, потім він випустив кліп, як саме тітушки били наших хлопців, дівчат, як були кровопроливні бої на Майдані. Я такий думаю, ну чому я не там? Я реально на Новий рік, там всі їдять мандарини, сижу за столом, а в мене отак сльоза, ну, я опять передивляюся цей кліп, і в мене сльоза просто спускається, я такий думаю, блін, ну, напевно, я втратив момент, коли Україна перероджується.
Щоб не було у вас, любіть маму, їжте кашу і любіть Україну.